Комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами» потребує допомоги харків'ян. Наразі притулок перенаселений і тварини потребують корму. Умови стають дедалі складнішими, а турботи не зменшуються.
Ситуація з кількістю тварин у притулку наразі складна, тому що досить багато тварин через бойові дії опиняються на вулиці. До нас тварин привозять волонтери, до нас тварин привозять військові, просто небайдужі люди. І тому, на жаль, на жаль, просто притулок переповнений. Ми просто закликаємо людей бути, ну, не можна сказати більше людяними. Ми всі зараз живемо, ну, у дійсно складних умовах, як і ну, ментальних, так і фізичних. Але все ж таки, якщо людина обирає для себе тваринку, будь то собачку чи котика, якщо не принципіальні якісь там породні дані, якийсь екстер'єр, то все ж таки надати перевагу тварині з притулку.
Зараз у притулку перебувають п'ятсот п'ятдесят собак і сто котів. Через нестачу місця собак змушені утримувати у вольєрах по чотири, а інколи й по п'ять тварин. Така перенаселеність не лише створює дискомфорт для чотирилапих, а й ускладнює їхній догляд.
Щоденно притулок потребує корми для котів та для собак. Ну, це базова потреба, тому що тварин потрібно годувати, це зрозуміло. І, звичайно, тварини до нас потрапляють у різному стані. Деяким потрібно надати невідкладну ветеринарну допомогу. Містяни, харків'яни знають, що в нашій клініці бездомних тварин ми лікуємо безкоштовно, але ці медикаменти, на жаль, нам безкоштовно не дістаються, нам доводиться їх закуповувати. І, звичайно, всі тварини, які потрапляють у притулок, вони стерилізуються та каструються. Це обов'язково.
Великою проблемою залишається самовигул. Це одна з причин, чому багато тварин опиняються в притулках. Без нагляду господаря улюбленці ризикують потрапити під авто, побитися з іншими тваринами або загубитися. У притулку радять власникам чіпувати тварин, а також використовувати адресники чи жетони на нашийниках, щоб у разі втрати швидше повернути їх додому.
Минулого тижня до нашого підприємства, до ветеринарної клініки, волонтер та зоозахисник привіз німецького вівчара, якого знайшли посеред вулиці. Ймовірно, це була Д Т П. Власник тварини знайшовся. Він виявив бажання, щоб тварина продовжувала лікування у нашій клініці. І це саме приклад того, до чого доводить самостійний вигул тварини без нагляду господаря. На жаль, ми точно не можемо сказати на сто відсотків, що трапилося зі собакою, але, ймовірніше за все, він став жертвою Д Т П.
Часто до притулку привозять тварин із травмами, яких знаходять на вулицях. Бували випадки, коли після обстрілів працівники виїжджали на місця прильотів, щоб рятувати поранених хвостатих. Тут намагаються допомогти кожному, хто потребує допомоги.
Сахарок до нас потрапив приблизно два місяці тому.
Його привезли військові. Е, У кота був складний перелам лапки. Йому робили операцію, яка зветься остеосинтез. Йому вставляли спеціальні ем, спиці в лапу, щоб зібрати кістку. Е, Котам та собакам гіпс не накладають частіше за все, як людям. А от е, частіше за все це уламкові е, перелами зі зміщеннями, тому кістки фіксуються. Е, Ось. Зараз вже у нього все добре. Він вже ходить, він вже бігає. Ну, трошечки треба, щоб підзаросло у нього задня частинка. А так з ним все супер. Да, Сахаруля? Рудий кіт, до речі, рудих котів дуже часто беруть, тому що люди вірять, що вони приносять гроші і добробут. <laughs> Ну, тому сподіваємося, що Сахарочок скоро знайде своїх власників.
У притулку зазначають, що найкраща допомога для тварини – це взяти її в дім. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.